Другий фронт народний – це громадська ініціатива, що поєднує в собі волонтерську та громадську діяльність. Маємо за мету допомогу Збройним силам України та незахищеним верствам населення. Також організація висвітлює соціально важливі теми та пропонує шляхи їх вирішення. Так, нещодавно у Другого фронту народного з'явився законопроект про розподіл природного багатства кожному громадянину України. Суть даного проекту полягає в запровадженні справедливого розподілу прибутку між громадянами нашої держави за використання природних ресурсів.
При цьому першими громадянами, хто отримає свій відсоток доходу від використання природних ресурсів, тобто природної частки, повинні стати військові на фронті та їх, їхні сім'ї. А всі інші будуть включені до схеми розподілу відразу після перемоги.
Такий закон надасть вмотивованості нашим військовим та надасть впевненості у матеріальному забезпеченні їх сімей. Такий законопроект стане впевненою засадою для післявоєнної трансформації нашої країни.
Ми пропонуємо цей законопроект, який пропонує прозору та справедливу модель за аналогією до успішних прикладів Об'єднаних Арабських Еміратів та Норвегії.
Нормативно-правовим підґрунтям даного законопроекту є:
Відповідно до статті тринадцятої Конституції України, всі надра, газ, нафта, бурштин та інші природні ресурси належать народу України. І я хотів би, щоб ви цю петицію підтримали і таким чином виразили свою волю як український народ.
Для того, щоб підтримати законопроект, перейдіть за посиланням в описі відео та підпишіть петицію на сайті Президента України.